І зараз ми всі дружньо робимо ось так.
Є.
Так.
А навіщо?
Складаємо пальці, бо сьогодні день панк-культури проводиться традиційно у третій тиждень жовтня. Цього року він випав саме на двадцять п'яте число.
О.
І я впевнений, що навіть колишні поціновувачі цієї субкультури точно пригадають своє десь там юнацьке далеке захоплення. Я, до речі, панкував.
Панкував?
Ну да, я, я припанковував.
Серйозно?
Я носив, я носив такі джинси, знаєш, виварені в хлорці, і носив ірокезик.
А що ти робив?
Вау.
Ірокезик носив?
Ну такий, да, невеличкий прям, але
Я про фотографії. Наступного разу, будь ласка, фотографії.
є в шкіряній куртці.
Друзі, субкультура – це такий певний стиль та спосіб життя, який має вплив на підлітків. Когось це бентежить, хтось навпаки підтримує, але попри все, різновиди субкультури важко перерахувати, і вони не перестають дивувати.
А, так, значить, як змінилася субкультура з роками та чому для кожної так важливі атрибути? Дивіться далі в нашому матеріалі.
Бунтівники суспільних норм. Вони носили ірокези, шкіряні куртки з металевими шипами та накладали на своє обличчя яскравий грим. Молодіжна субкультура панків виникла всередині сімдесятих у Америці і була заснована на пристрасті до панк-року. Вони використовували грубу енергію, швидкий темп та трудову етику дай, яка дозволила їм процвітати у музичній індустрії. Відтоді ці ідеології набрали стрімкої популярності за океаном і швидко поширилися в Західній Європі. Хіпі, готи, металісти, емо та аніме. А ще безліч інших популярних субкультур, які щороку з'являються в молодіжному суспільстві і щоразу виникають занепокоєння у старшого покоління. До прикладу, хіпі протистояли загальноприйнятним нормам, захоплювалися містицизмом, жили тут і зараз, а їхнім культом було кохання і наркотики. Символікою готів є чорний одяг, похмурість та скорбота, шипований ошийник, що символізує неволю, а ще срібні прикраси, пірсинг та тату. А про нещасне кохання, несправедливість і жорстокість світу говорили в своїй субкультурі представники емо. Силіконові браслети, буси та яскраво-рожеві кольори. За такими атрибутами підлітки проявляють свою ідеологію в двохтисячних. А фанати японської культури прозвали себе анімешниками. Вони переважно перебувають в своїх фансайтах, де обговорюють сюжети японських мультиплікацій і перетворюють свою зовнішність на вигаданих персонажів. На відміну від всіх вище перерахованих субкультур, металісти натхненні музикою в стилі металу. Вони затяті аполітики, а найпоширеніший їхній жест – піднятий вгору кулак з розтисненими мізинцем і вказівним пальцем, долоною направленою вперед. Сьогодні на зміну панкам, емо, хіпі і готам прийшли квадробери, ванільки та фурі, які буквально витіснили застарілі субкультури і формують нові правила. І хоч соцмережі переповнені обуреннями від нових захоплень підлітків, психологи кажуть, що для тінейджерів подібне об'єднання в групи дуже важливе, адже це дає їм відчуття безпеки, значущості та можливості висловитись.